Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, СК – висота трикутника, КБ дорівнює 9 см, АК відноситься до СК як 4 до 3. Установіть відповідність між сторонами трикутника АБЦ 1, 2, 3 та їхніми довжинами А і Г. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦ прямокутний трикутник, проведена ще й висота, КБ у нас 9 і АК відноситься до СК як 4 до 3. Виразимо АК з цієї рівності. АК відноситься до СК як 4 до 3. Тоді добуток крайніх добутку середніх 3АК буде дорівнювати 4 помножити на СК. І АК буде дорівнювати 4 третіх СК. Ну, а тепер використаємо властивість висоти. За теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. Отже, СК в квадраті дорівнює БК помножити на АК. Або підставляємо це 9 на 4 третіх СК. І 9 і 3 скорочуємо на 3, буде 12 у нас СК. Ну і оскільки ЦК в квадраті дорівнює 12 ЦК, поділено на ЦК, ЦК буде 12 у нас. ЦК звідси дорівнює 12 сантиметрів.
Тоді підставляємо, знаходимо АК. АК буде дорівнювати 4 третіх помножити на 12. 12 і 3 скорочуємо на 3, це буде 4, множимо на 4, отримаємо 16 сантиметрів. І тепер знаходимо вже АБ, можемо знайти. АБ дорівнює БК додати АК. 9 додати 16 буде 25 сантиметрів. І у нас перша відповідність 25 сантиметрів. Це 1Г. І переходимо далі. Тепер знову використовуємо теорему про пропорційні відрізки, тільки вже другої частини. За теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. От і беремо BC тепер у квадраті дорівнює К БК помножити на АБ. І підставляємо BC в квадраті дорівнює БК у нас БК 9, а АБ 25. Це дорівнює 225. І тоді BC буде дорівнювати, щоб отримати 225, нам треба 15 піднести до квадрата, тому BC дорівнює 15 сантиметрів. І маємо ще одну відповідність 2а. І нам залишається знайти АС. Знову ж ця ж сама теорема, тільки беремо вже інші проекції, інший катет. АС в квадраті дорівнює АК помножити на АБ. І підставляємо АК у нас 16, АБ 25.
Це буде 400. І тоді АС, щоб отримати 400, треба 20 піднести до квадрата. І маємо останню відповідність 3В. Записуємо відповідь. Наші відповідності 1Г, 2А і 3В. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8 виконано.